Ми можемо уникнути болісного очікування досягнень у галузі охорони здоров'я жінок. Непошкоджені голоси. Чому здоров'я жінок так довго в тіні? У світі медицини, де науковий прогрес ходить із семи -міні кроками, дивно усвідомити, як довго залишається здоров'я жінки в тіні. Історії про контрацептивні таблетки, ендометріоз, синдром хронічної втоми – це лише вершина айсберга, яка відображає системну проблему, недооцінка та ігнорування скарг жінок на здоров'я. Як експерт, який працює в секторі охорони здоров'я більше двадцяти років, я глибоко стурбований тим, наскільки повільно є ситуація, і я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями щодо цієї проблеми. Історія повторювалася знову і знову. Варто починати з таблетки контролю за народжуваністю. У середині двадцятого століття, коли ці препарати стали доступними, жінки не були належним чином поінформовані про потенційні ризики для здоров'я, такі як серцеві напади та згустки крові. Лише десятиліття, завдяки невтомній роботі журналіста та активістки Барбари Сімона, яка зібрала докази поранених жінок, ситуація почала змінюватися. Сертифікати, підкріплені слуханнями в Сенаті, призвели до зменшення дозування та обов'язкових попереджень про побічні ефекти. Але це не поодинокий випадок. Аналогічна картина повторюється з іншими умовами. Тривалий час зв'язок між протизаплідними таблетками та депресією було ігноровано, незважаючи на численні анекдотичні сертифікати користувачів. Синдром хронічної втоми у вісімдесят відсотків випадків, який впливає на жінок, також залишався без належної уваги тривалий час, поки не з'явився дані про синдром, укладений пост, що залучало необхідні ресурси для дослідження. І, звичайно, ендометріоз – це поширене і часто болісне гінекологічне захворювання, яке супроводжувалося скаргами на аутоімунні захворювання протягом десятиліть. Тільки в останні роки розпочалися серйозні дослідження, і лише цього року було виявлено загальний генетичний шлях, який відкриває перспективи нових методів лікування. Ключова думка – історія здоров'я жінок – це історія боротьби за визнання та увагу до реальних проблем, з якими стикаються жінки. Чому це відбувається? Системні проблеми та забобони. Що за цим явищем? Чому в тіні так довго було здоров'я жінок? Я бачу кілька ключових факторів. Недостатнє фінансування досліджень здоров'я жінок. Традиційно дослідження в галузі медицини були зосереджені на чоловічому тілі як нормальному стандарті. Це призвело до того, що фінансування в дослідженнях охорони здоров'я жінок було значно менше, ніж фінансування досліджень у галузі здоров'я чоловіків. Це, у свою чергу, призвело до відсутності даних та розуміння жінок.
Стигматизація та огида щодо анатомії жінки. На жаль, жіноча анатомія часто піддається стигматизації та огиді, що ускладнює дослідження та обговорює проблеми, пов'язані зі здоров'ям жінок. Це вкорінене упередження створюється бар'єром для відкритого та чесного обговорення жінок. Недооцінка скарг жінок. Як експерт, я часто стикаюся з тим, що жінок не сприймають серйозно, коли вони описують свої симптоми. Їх скарги часто ігноруються або приписують жіночу природу або емоційність. Це призводить до затримки діагностики та лікування, що може мати серйозні наслідки для здоров'я. Продовження в клінічних дослідженнях. Часто клінічні дослідження проводяться на основі даних чоловіків, що може призвести до неправильних результатів та неефективного лікування жінок. Необхідно провести дослідження з урахуванням специфіки жіночого тіла та гормональних особливостей. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я неодноразово стикався з ситуацією, коли жінки прийшли до мене зі скаргами на хронічний біль або незрозумілу втому, які були ігноровані іншими лікарями. Вони відчували себе нечути і розчаровані. Часто мені доводилося проводити додаткові дослідження та шукати альтернативні підходи до лікування, щоб з'ясувати причину їх проблем. Один з моїх пацієнтів, Олена, страждав від хронічного тазового болю протягом багатьох років. Різні лікарі відвідали його, але ніхто не міг встановити точний діагноз. Її скарги пояснювали стресом та емоційними проблемами. Лише після ретельного обстеження та консультації з кількома спеціалістами мені вдалося встановити, що у неї ендометріоз. Після операції та гормональної терапії її стан значно покращився. Важливо, слухай і вірте жінкам, коли вони говорять про своє здоров'я. Не ігноруйте їх скарги і не приписуйте їх жіночій природі. Що можна зробити? Способи вирішення проблеми. Проблема недооцінки здоров'я жінок – це складна та багатогранна проблема, яка потребує всебічного рішення. Ось кілька кроків, які можна зробити. Збільшення досліджень фінансування здоров'я жінок. Необхідно значно збільшити фінансування досліджень, спрямованих на вивчення захворювань жінок, розробки нових методів діагностики та лікування. Підвищення обізнаності про проблеми зі здоров'ям жінок. Необхідно підвищити усвідомлення громадськості про проблеми здоров'я жінок, боротися зі стигматизацією та огидою щодо анатомії жінки. Навчання лікарів. Необхідно навчити лікарів розпізнавати та правильно діагностувати жіночі захворювання, а також враховувати специфіку жіночого тіла при призначенні лікування. Залучення жінок до процесу прийняття рішення. Необхідно залучити жінок до процесу прийняття рішень щодо їхнього здоров'я та враховувати їх думку при розробці нових методів діагностики та лікування.
Підтримка пацієнтів. Необхідно підтримувати організації пацієнтів, які захищають права жінок та сприяють їхньому здоров'ю. Використання цифрових технологій. Необхідно використовувати цифрові технології для поліпшення доступу до інформації про здоров'я жінок та забезпечення віддаленого моніторингу стану здоров'я жінок. Висновок: слухай, повір, діяти. Проблема недооцінки здоров'я жінок – це не лише медична проблема, це соціальна проблема, яка вимагає зміни суспільної свідомості та системних змін у галузі охорони здоров'я. Необхідно слухати жінок, вірити своїми словами та діяти, щоб забезпечити їм доступ до якісної медичної допомоги та захистити їх права на здоров'я. Ключова думка: інвестиції в здоров'я жінок в майбутньому є інвестиціями. Здорові жінки – здорове суспільство. Як експерт, я закликаю всіх зацікавлених сторін об'єднати зусилля для вирішення цієї проблеми. Тільки разом ми зможемо надати жінкам можливість жити здоровим та повним життям. Необхідно змінити підхід до здоров'я жінок, зробити його пріоритетним і надати жінкам можливість почути та розуміти. Це не просто моральний обов'язок, це потреба у здоровому та процвітаючому суспільстві. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на подальше вивчення цієї важливої теми та активної участі у боротьбі за покращення здоров'я жінок.